Ну що? Нормально?
Водолаз готується до занурення. На Басівкутському водосховищі працюють уже 2 дні. Прибирають від непотребу місця для купання. На наших очах дістають шини.
О, молодець, давай.
Також серед знахідок пляшки, скло, поліетилен, пластик та навіть арматура. Обстежувати дно нелегко, майже нічого не видно.
Достаємо різні предмети небезпечні, такі як металеві, метал такий ржа, арматура попадає, стекло бите дуже багато, каміння гостре. Там зараз знаходиться на пляжі плита, але чекаємо, треба якусь техніку, щоб його підняти, бо вона там 8 метрів довжиною і торчить дуже багато арматури гострої.
На дні водойми, зазначає начальник аварійно-рятувальної служби Анатолій Якимчук, сміття саме по собі не утворюється. Все, що дістають з води, туди викидають люди.
Вчора буквально в Басівкут виняли цілий трактор мусору всякого. Все, що не потрібно, викидають, на жаль, наш народ в воду. Потім вже самі наступають на ці граблі. Самі купаються, розрізають ноги.
Все сміття, яке дістали з дна водойми, водолази зносять на берег. Далі справа за комунальниками. Роботи тут на кілька днів. Анатолій Якимчук зазначає, якщо порівнювати із минулим роком, то зараз дно Басівкутської водойми забруднене сильніше.
В цьому році більше. В цьому році дуже багато виняли і зараз будемо ще працювати 2-3 дні по пляжу біля Басівкут.
Купальний сезон планують відкрити з 15 травня. До цього часу мають встигнути все прибрати. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.